11 серпня визначається День нашого міста. У минулому році Берестинською міською радою прийнято рішення про визнання Днем міста 11 серпня. Що це за дата? 11 серпня 1731 року була заснована Десята фортеця, яка пізніше стала називатися Більовською. Вона стала першою спорудою майбутнього міста. Завершено будівництво фортеці було 20 жовтня того ж року. У 1733 році у фортеці розмістився один з 20 ландміліцьких полків. Від назви полка фортецю почали називати Більовською. Фортеця мала вигляд чотирикутника, кожна сторона якого дорівнювала 100 метрам. По кутах фортеці були збудовані бастіони. З південної сторони від фортеці зразу за ровом розміщався передовий редут. Всередині фортеці збудовані казарми, цейхгаус, пороховий льох, казна, колодязь. Пізніше з фортеці до ставка і слобідки збудували підземні ходи. Така офіційна версія. Під фортецею, а також всією територією майбутнього міста були розгалужені підземні ходи. Справжня дата будівництва їх невідома. Но все вказує на те, що вони були збудовані набагато раніше від будівництва фортеці, у тому числі української оборонної лінії. На схід від фортеці поселилися сім'ї солдатів, ландміліціонерів і офіцерів. Так виникла біля фортеці солдатська слобідка, яка зберегла назву свою Слободка до 80-х років минулого століття. Ландміліціонери охороняли фортецю і прилеглі до неї ділянки лінії, брали участь в походах, періодично проходили військове навчання. За службу вони звільнилися від повинностей, одержували землю і невелику платню, вільні години займалися рільництвом. Населення Слобідки збільшувалося за рахунок підпомічників, яких уряд прикомандирував по одному до кожного ландміліціонера. Подпомічник зобов'язаний був допомагати ландміліціонеру в польових роботах і взагалі в обзаведенні господарством. Згідно джерел нашого краєзнавця Дмитра Терентьєвича Маріненка, ландміліціонери називались українські.
Надо сказати, що за останні років 15 фортеця змінила свій вигляд, тому що в самій фортеці було наведений лад, почали прибирати сміття, так як з'явились контейнера на сміттєзвалище, тут люди менше перестали викидувати сміття. На ринку працює безкоштовний туалет.
Це залишки нашої фортеці. На цьому місці ще за часів мого дитинства були атракціони, знаходились каруселі, лодочка, вітерець та інші. Я не тільки пам'ятаю, що тут були каруселі, а ще в дитинстві на них катався, грався з друзями і в деякі роки на травневі свята ми спостерігали феєрверк саме з фортеці. Завжди, де ступає нога людини, залишається її слід. Він буває різний. У даному випадку ось такий.
За фортецею видніється старе міське кладовище. Навіть не за фортецею, а на валах фортеці. Старе дерево берести, яке лягло на землю.
На валах, де зараз кладовище, це частина фортеці. Інша її частина при будівництві цієї траси також була знищена.
Цікаве місто фортеці. Треба сказати, що в старовину наші предки усі фортеці будували на незвичайних високоенергетичних місцях. Наша фортеця не є винятком, це також сильне високоенергетичне місце. Я звертаю увагу глядачів на це заглиблення, що також має сакральне значення для нашої фортеці, для нашого міста. Акустика тут незвичайна і сильне енергетичне місце. Зараз ми піднімемось до монументу на честь нашої фортеці. В якому зберігалось звернення до нащадків, яке вскрили 2017 року, тобто через 100 років після Жовтневої революції. Ще в далекому дитинстві, коли я був маленьким, я любив гуляти в фортеці з друзями і часто приходив до цього місця, читаючи цей напис і розмірковуючи, коли це буде там, 2017 рік. Тоді ще в моєму дитячому розумінні там 40 років видавалося як ціле життя. Я сприймав як 1000 років. Але мені пощастило бути присутнім, коли в музеї відкрили капсулу часу.
Чи втратила наша фортеця свою енергетичну силу? Я вважаю, що частково втратила. До цього призвело знищення значної частини фортеці. Більше збереглась її лише одна частина з боку Слободки. Також ще цьому посприяв розстріл у фортеці фашистськими нацистами 22 жовтня 1941 року 47 жителів Краснограда.
І через роки їх здійснено було перезаховання на братських могилах. Але на цьому місці навряд чи відбулася паніхида, чи якась заупокійна служба душ невинно вбієних.
Що потрібно для того, щоб повернути сили нашої фортеці? На мою думку, по-перше, це навести лад, щоб ніхто у фортеці не викидав сміття і з благоговінням до неї ставились. Провести заупокійну службу по душам невинно убієним у фортеці. А також повернути до життя, відкрити до відвідування людей хоча б частину підземних ходів, що йдуть як під фортецею, так і під нашим містом, далеко виходячи за його межі. Зробити, щоб наша фортеця стала місцем паломництва. Десята фортеця занесена в перелік об'єктів ЮНЕСКО як історична спадщина і охороняється законом. Вона є матір'ю нашого міста, а підземні ходи – праматір'ю. В якому стані буде фортеця, в такому стані буде і наше місто. Дякую за увагу.